Привіт, Богдан. Розкажи, скільки тобі років?
Мені 10 років.
Як давно ти навчаєшся зі мною?
Півроку.
Угу. Чому прийшов на додаткові заняття з англійської мови?
Щоб покращити техніку читання.
Угу. Чудово. Які результати вже маєш зараз на цей період? Чи є покращення оцінок у школі?
В мене були оцінки 10-9, стало 12.
Добре. Чи є покращення у твоїх навичках?
У мене в покращеннях навичках я тепер не боюся розмовляти англійською та покращення граматики.
Добре. Скажи, будь ласка, що було цінного в роботі зі мною?
Мені сподобалось ставлення вчителя.
Угу. І чи були якісь складності?
Ні, не було ніяких складностей.
Добре. Останнє запитання це що ти порадиш людям, які думають йти до мене навчатися?
Вони можуть покращити техніку читання та перестати боятися англійської мови.
Добре, дякую тобі.